Я вас вітаю у новому випуску проєкту «LIFE». Сьогодні у нас в гостях доктор юридичних наук, професор Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Зустрічайте, Віта Мороз. Віта, я тебе вітаю.
Вітаю, Аня.
Не бачилися дуже давно і зараз, слава Богу, маємо можливість спілкуватися у мирному Дніпрі. Як ти зустріла війну 24 лютого?
Для мене особисто, як для співробітника університету, атестованого співробітника я майор поліції, безумовно, такий жахливий був день, тому що нас о 5 годині ранку зібрали в університеті, повністю екіпірували, ми отримали зброю і були на поготовності. Почуття, мабуть, навіть даже зараз складно передати, тому що це був просто якийсь жах. В сльозах, жах в розумінні того, що відбувається. Ти десь хотів в це вірити, десь не хотів, однак ми прекрасно всі розуміли, що бачили всі вибухи, які бачили наступ, який активно почався, і це дійсно було жахливо. Однак ми всі працівники, і жінки також і нашого вузу, і я в тому числі, всі вчасно прибули і всі очікували команд, які будуть поступати.
Ти така блондинка зі зброєю, представник сучасної української молоді, яка знаходиться на такій специфічній посаді. Ти вмієш стріляти?
Звичайно, <laughs>
Яка це зброя?
стріляти я вмію. Всі жінки в університеті, всі жінки, які працюють в органах, да, тому що правоохоронний блок дуже широкий, безумовно, ми всі вміємо користуватися зброєю. Ну, це і пістолет Макарова, це і автомат Калашникова, я не буду перераховувати всі види зброї. Да, однак з пістолетом Макарова ми були з першого дня війни. Окрім того, що ми були озброєні 24 години на добу, ми і, знову ж таки, як і всі інші працівники поліції, як і жінки в поліції, заступали в чергові наряди і здійснювали охорону громадського порядку в місті Дніпро.
Я знаю, що твій син також опановує воєнну справу. Це було свідоме рішення?
Аня, ви знаєте, дійсно, це рішення було абсолютно свідоме в тих умовах, в яких всі ми опинилися. Тут було прийнято однозначне рішення, тому що хто як не ми будемо тут, і хто як не ми будемо захищати територіальну цілісність, незалежність, захист прав громадян. Наш Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, він не на один день не перестав працювати очно, тобто у нас здійснюється повністю денна форма навчання. Курсанти кожного дня на заняттях, тим більше перший курс взагалі у нас проживає на території університету весь час. Да? І я, ви знаєте, я їми просто пишаюся, тому що це та молодь, яка в таких зовсім некомфортних, зовсім таких жахливих умовах, так, вона дійсно зробила свій вибір. Це та молодь, на яку я дивлюся, і мені хочеться, знаєте, сказати, що от вони найкращі, да, от я і всіми їми пишаюсь, вони найкращі.
Пишаєтесь. А у тебе є особиста трагедія, коли частина твоєї родини зустріла війну у Чернігівській області, у Сумській області. Та, наскільки я знаю, є така і трагічна історія для тебе, трагічна, пов'язана з Кримом. Розкажи про це.
Аня, ви знаєте, да, це такий окремий аспект, як зараз згадую всі ці події з завмиранням серця. Тому що тоді на той момент воно взагалі розривалося, коли ми реально розуміли, що ми в Дніпрі, ми також в небезпеці, так, і вся країна знаходиться в небезпеці. Однак, коли ти розумієш, що твої рідні батьки в Чернігівській області, так, і безпосередньо з боку Білорусії, да, був наступ, з боку Сумщини, так, вони досить швидко зайшли. Ви ж знаєте, таке місто, як Конотоп, да, я завжди згадую, кажу, його, мабуть, ніхто би і не знав ніколи, да, яке прославилося, на жаль, на весь світ. Так, тому що вони швидко зайшли на Конотопщину, швидко зайшли в Суми, там у мене мої рідні тітки, мої племінниці. Племінниця працює слідчим в ГУНП Сумської області. Ну, я навіть, мабуть, емоційно не можу передати, наскільки цей період ти кожну хвилину хвилювався, ти кожну хвилину хвилювався за життя, за те, щоб всі були живі, тому що зайшли, відібрали зброю, ніхто не розумів, що робити. Територіальна оборона, яка там сформувалася, не розуміла, знову ж таки, що їм робити, або захищатися, або агресувати, чи не агресувати. Ну, це надзвичайно було складно. У мене у тітки в городі стояв танк російський.
Але у тебе є частина родини у Криму. Що то за історія?
Це також така одна із наших болючих, да.
Болючих, напевно.
Рідний брат після закінчення свого університету, він так вийшло, що поїхав працювати в Крим, тоді безпечний, гарний наш Крим. Да. У 2014 році анексія відбулася за один день. Це всі знають, це відбулося так швидко, що ніхто, мабуть, і не зміг отямитися. Це історія однієї сім'ї, нашої сім'ї, де дійсно...
А яка його думка? Він займає проросійську позицію
Ні, звичайно. Ні, ви ж розумієте, що всі, хто на окупованих територіях, вони всі заложники ситуації.
системи?
Все, да, це від них не залежить. Я знаю, що дуже багато представників татарської діаспори, яка знаходиться в Криму, вони з 2014 року, знову ж таки, відстоювали інтереси України і ті жорсткі санкції, які там Росія щодо них вчиняє. Ну, я думаю, що не потрібно про це зараз розказувати в студії, всі прекрасно знають ці жахливі факти і ці жахливі військові злочини.
Віт, ти завідувачка відділу з досліджень пропозицій організованої злочинності та корупції, доктор юридичних наук, професор Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Розкажи мені, як фахівець, яка вона та освіта в умовах війни? У вас вуз зі специфічними умовами навчання. Ми поговорили про актуальність професії, про очну форму навчання, але все ж таки для майбутніх студентів, нині абітурієнтів, що змінилося? Чи є якісь спеціальні пропозиції?
Зараз війна як унеможливлює певні якісь моменти, так і дає якісь все ж таки надбання. Координаційна місія Європейського Союзу, так, вона приїжджає і до нас в вуз для певних проведення певних тренінгів, і онлайн проводяться представники, от я знаю, що буквально на цьому тижні для курсантів з Норвегії, з правоохоронного блоку були представлені курс лекцій. Тобто дуже багато платформ, на яких є можливість реалізовувати, так і отримувати ті знання, які, звичайно, до війни вони були просто в іншому форматі. Зараз відбулася така трансформація, коли створено дуже багато полігонів в університеті, да, таких специфічних, яких немає в інших вузах. Там зараз розслідування злочинів на полігонах, там, де муляж ракети, розслідування військових злочинів на полігонах, проведення судових реальних засідань. І курсант або студент, він отримує отакі от навички практичні, тому що теорія з практикою повинна бути поєднана, тоді буде, ну, реально крутий результат.
Щодо гендерної політики та щодо факторів булінгу.
А щодо гендерної політики, ну ви ж бачите, що зараз все світове таке от співтовариство, ну, воно дуже активізувалося з цього питання. Тут ми можемо довго говорити. Я хочу сказати, що до гендерної політики там в нашому університеті на сьогодні жінка за бажанням вона може займати керівні посади. Жінка сьогодні може реалізуватися повністю і абсолютно, якщо у неї є на те бажання. Декілька наших жінок з університету пішли воювати до лав Збройних сил України.
Лав ЗСУ. Питання щодо булінгу.
Ну, у нас даного питання, ви знаєте, його навіть немає.
Немає.
Ми його виявляємо в інших органах. Тобто є ж різні форми булінгу, є булінг в освітньому процесі, але це стосується більше шкільних закладів. Тобто ми проводимо якраз ювенальними поліцейськими спільні такі, от, знову ж таки, дії для того, щоб виявляти.
Дії.
Ну, він зараз трансформувався. Чому? Тому що там діти, да, підлітки, вони ж фактично не навчаються вже, да, з моменту початку карантину, а потім війна, і зараз цей булінг, він трансформувався в інтернет-простір. Чому дуже багато є різних проєктів, які зараз разом поліція, кіберполіція, да, для того, щоб виявляти ці от фактажі, да, зупиняти певні молодіжні, там такі організації почали створюватися, да, які от травмують там дітей, да, і створюється певний там дискомфорт в їхніх діях.
Доступна інформація про те, що за умов повномасштабного втручання знизилась кількість злочинів. Чим це пов'язано? Більш суворе покарання?
Ну, я скажу, що ви розумієте, що всі завмерли. Ну, ми жили всі в Україні, в соціумі, в суспільстві, кожен займався якоюсь своєю справою, а хтось не займався справами, так, а знову ж таки здійснював певну злочинну діяльність, а потім всі завмерли. Початок війни дійсно показував низькі показники, в першу чергу, частина громадян і, знову ж таки, і криміногенного контингенту, вони виїхали за кордон. Я не буду там називати прізвища, я думаю, що по Дніпропетровській області всі знають, там і кримінальні авторитети в тому числі виїхали за кордон, да, боячись просто за своє життя, життя своїх рідних і близьких, вивезли свої сім'ї там і так далі.
Зрозуміло, так. Туди йому дорога.
Туди йому дорога, да.
У тебе достатньо складна та відповідальна робота. Як ти перезавантажуєшся?
Ну, мабуть, перші півроку все взагалі, ну, ми всі знаходилися в стані такого стресу. Ми всі, така була пружина натягнута. А А потім ми ж всі розуміємо, що незалежно від обставин, ми просто повинні мобілізуватися і адаптуватися до нових умов. Ну, ми живемо в стані війни. Тому тут я почала просто шукати для себе певний ресурс. Ну, а основний ресурс, звичайно, це моя сім'я, це мій син, це моя родина.
Сьогодні володіти паспортом українця – це дуже круто. Український паспорт наймодніший у світі. Проте ми платимо дуже високу ціну, щоб зберегти нашу державність, бо війна. Які ти бачиш помилки поколінь, які зараз стали очевидними, і ми платимо занадто високу ціну?
От я згадую, я в 2001 році приїхала до Дніпра навчатися в університет. Да, я вступила, я закінчувала Дніпропетровський державний університет, потім працювала в практичному підрозділі, переводилася з ГУНП в ГУНП, і в результаті, знову ж таки, я ніколи не думала, що так моя доля складеться, я буду викладати в тому вузі, де я навчалася. І я от згадую тоді, тому що я з Чернігівщини, україномовний регіон, і тоді було соромно в Дніпрі розмовляти українською мовою. От ми соромилися своєї ідентичності, своєї мови, своєї культури, цих просто неймовірних гарних вишиванок, так, цих прекрасних українських пісень. Да. На сьогоднішній день я просто пишаюся нашою молоддю, яка ходить в вишиванках, яка розмовляє щирою українською мовою, які знаходяться за кордоном, які знаходяться на території України, да, які, знову ж таки, об'єднуються для того, щоб показати, що Україна сильна, Україна незалежна.
Віта, я тобі дякую за дуже органічну таку змістовну розмову. І наприкінці твоє побажання українцям.
Що стосується побажань, я б хотіла побажати нашій Україні, нашим українцям, звичайно, мирного неба, впевненості і надії в завтрашньому дні, побажати Збройним силам України кожному повернутися живим і от просто стану щастя.
Все буде Україна.
Все буде Україна.
Дякую.